І це заклад, який працює з творчо та інтелектуально обдарованими учнями. Які форми роботи, які підходи повинні бути в закладі, коли ми говоримо не про класичну школу, а школу інноваційного розвитку? Сьогодні ми з вами познайомимося. Тому я передаю слово директору Сніжані Леонідівні.
Так, наш сучасний навчальний заклад, він не тільки інноваційний, в ньому поєднуються і класичні принципи гімназії, але ж інновації завжди були з початку розвитку гімназії, з першого дня. Серед навчальних закладів гімназія займає майже, ну, таке особливе місце, тому що перший заклад нового типу, який був створений при створенні нової суверенної держави України. Але хочу зазначити, що на сьогоднішній день три срібні медалі, звання флагман освіти і науки, і дуже важливе для нас в минулому році, 2014 році, це звання «Школа сприяння сталому розвитку» за результатами всеукраїнського конкурсу «Школа сталого розвитку», проведено в рамках міжнародного проєкту. У нас є угода з економічним університетом міста Кракові, у нас є угода з Корпусом миру США в Україні.
Закладі і пропоную вам такий методичний супровід інноваційного творчого пошуку учителя суспільствознавчих дисциплін в умовах неперервної освіти дистанційного навчання. Сумніву, що проблему ефективності, результативності педагогічного процесу можна розв'язати лише за умови забезпечення високої компетентності та професійної майстерності кожного педагога, його здатності до інноваційної діяльності.
Створення сайтів, блогів на сьогоднішній день — це не є новиною, якби, да? Ви знаєте про це, але воно ще не набуло такого великого, широкого застосування серед учителів. Ну, мабуть, є нашого директора, мій і нашого вчителя інформатики.
Чисельні атаки противника. І лише після того, як німці вийшли за Дніпро в районі Сухачівки, було отримано наказ відійти на лівий берег. А до 40-річчя Великої перемоги там було відкрито монумент. 22-23 серпня 1941 року у Дніпродзержинську війшли
Масовими розстрілами. Усього за період вступу німців до нашого міста 22 та 23 серпня 1941 року було знищено в результаті бойових дій 670. Усього за період окупації нашого міста було розстріляно 1069 людей. Так почалася 26-місячна окупація нашого міста.
Усі ми прекрасно знаємо, що вчитель славиться своїми учнями. Ось колектив нашої школи може пишатися випускниками школи гімназії номер 39. Серед них є 6 кандидатів наук. Зінченко Андрій, кандидат фізико-математичних наук. Салкуцан Сергій, кандидат військово-історичних.
Сьогодні з вами урок. Урок у нас незвичайний урок, урок практичного заняття. І він у нас уже не вперше, а сьогодні який за рахунком у нас урок практичного заняття?
Урок нам готує завдання Муза Кліо.
Муза Муза історії.
Це муза історії.
Вітаю вас, любі діти, на нашому уроці. Чекають вас відкриття. На кожному кроці знову в гості до історії йдемо. Цікаві знання собі візьмемо. Побачіть, будь ласка, свої кросворди всі.
Конституції та Сімейного кодексу України. І вам треба виписати основні права та обов'язки батьків по відношенню до дітей. Швиденько так послухати. Друга група. Давай.
Батьківські права не можуть здійснювати всупереч інтересам дитини. Батько, мати, дитина мають безперешкодне спілкування, зокрема, якщо хтось із них знаходиться у надзвичайній ситуації.
Батьки зобов'язані виховувати в дитині повагу до прав і свободи іншої людини. Також
Справу громадянина Григорія Терещенка. Чому вам треба дивитися уважно? Тому що після побаченого відео ви повинні будете приєднатися до судового.
Прошу всіх встати. Суд іде. Вітаю вас. Прошу всіх сідати.
І вам треба дати захистити своїх підопічних і дати відповідь на питання, які б аргументи ви б висунули на захист пропозиції. Підберіть аргументи, які свідчать про те, що Богдан і Ольга не повинні сплачувати батькові.
Наполягаємо на тому, що за весь час до повноліття підзахисний сумлінно сплачував аліменти. Тобто нехай лише матеріально, але допомагав своїм дітям. Ми наполягаємо на відмові у позовних вимогах, адже пан Терещенко ніколи справді.
І закінчити наш урок я хотіла б такими віршами. Сімейна радість, щасливе обличчя. Бажаю всім сім'ям любов'ю світитись. Хай в родинах веселих звучить дитячий сміх. Весіннє радісне свято для всіх.
Україна моя починається там, де туга моя кінчається, край дороги, як пісня чаїна, починається Україна. Україна моя починається там, де доля моя усміхається, і як небо, як даль солов'їна, не кінчається Україна.
Україна! Скільки глибини у цьому слові! Це золото безмежних полів, це бездонна синь зачарованих небес, це тихі плеса річок, це сині очі озер і ставків.
Я сама без тебе.
Не можу, мила. Хто, коли не я?
А як не вернешся, помру і я без тебе. Для жінки ж чоловік то увесь світ.
Не плач, кохана, лиш ніжно обійми мене. Хоч залишиться спогад про нас. Любов і ніжність ти береги. Ти тільки жди, люби і вір, що воля наша. Що ти держана Україна, любов до неньки, ті слова, що говорили, до України.
Синочку мій, до Богородиці поставлю свічку, молитимусь за тебе, сину. Очей своїх я не зімкну всю нічку, все думкою до тебе лину. О, Мати Божа, ти усіх нас чуєш. Дай рушничком йому дорогу. Від всього злого ти оберігаєш, веди ж його до отчого порогу.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Хочеться мріяти, світ цей любити, хочеться вірити, що тебе обійму. Мамочко, мамо, тут б'ють по нам гради, смерті тут стільки, холоне душа.
Страшно так, мамо, що мить ця остання. Був ти, і ось тебе більше нема. Мамочко, мамо, так хочеться жити, спраглим вустам дать напитись життям, щоб як раніше, все як у дитинстві, батько і ти, і спокійна душа.
З тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
Із літака, що в політ, прямує аж до зір.
І крикнуть люди на землі: озвіться, хто за мир! Промчать, як сто вітрів, слова за гори і ліси.
І враз з усіх країн земних озвуться голоси: за мир, за мир, за спокій ми, відкажуть матері.
За мир, підхоплять школярі на сотні різних мов.
Україна – це наш дім, кращий за усі, синє небо, золоті поля. Здесь живем мы, я и ты, весело без бед, как одна огромная семья. Українець і татарин, русский і грузин жили дружно на своїй землі. Та політика недружня змінює все вмить, сеет ссоры, рвет нас на куски. Небо, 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 как ты высоко, услышь нас. Скажемо ні, щоб почули усі наші дружні дитячі дзвінкі голоси. Нет той войне, нам бы петь и играть, якщо діти благають, гармати мовчать.
Гармати мовчать, гармати мовчать.
Як шкода, що людина починає цінувати щось лише тоді, коли втрачає.
А між тим, мудрі люди кажуть, що щастя – це відсутність біди. Як чисте повітря не має запаху, а чиста вода кольору, так і щастя, воно не має відтінків.
Щастя – це не кінцева зупинка, це шлях, який торуєш з дня у день.
І всіх нас, в принципі, об'єднує одне. Ми любимо, щоб нас любили, і це робить нас щасливими.
Святи прозоро сині, упала зоряна сузір'я, і утворилася перлина, я у неї Україна. Україна, на світ одна єдина.
Хай вам щастить завжди й усьому, не піддавайте серцю свому, хай Бог нас всім допомагає і рідний край оберігає.
Хай ніжні трелі солов'я доносяться з діброви, щоб ваші родичі й сім'я були живі й здорові. Хай Господь Бог благословить святковий дім у хаті, і хай ніхто не боронить, щоб ви були багаті. Україна, на весь світ одна єдина.
Ми дякуємо вам, шановні гості, що завітали в такий весняний день до нашої гімназії і нашим творчим колективом. Ми хочемо вас запросити, будь ласка, в будь-який день приходьте до нас, і хай у вашому серці завжди буде весняно, хай ваші родини сповняться любов'ю, злагоди і добра. Всього вам найкращого, живіть у мирі і ходіть здорові. На все добре!